Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Дуже довго не виходили випуски на тему, що ж в Україні, що ж по взагалі ситуації на фронті. Але ми зараз не будемо розмовляти про ситуацію конкретно на фронті, а будемо розмовляти про інше. Вчора 5-6 посольств в Києві. Посольства таких стран, як Іспанія, Італія, США, посольство також Казахстану закрилися. Закрилися не на зовсім, а закрилися на один день. Зокрема, про посольство США вже написали, що воно буде відкрите вже завтра. Тож причина була в тому, що посольство США повідомило про закриття десь вранці. Під обід наші ЗМІ сообщили, що РФ готується нанести масований ракетний удар по Києву, по взагалі території України. Ну що ж, друзі, так воно і трапилося. Але не просто масований удар, а удар міжконтинентальною балістичною ракетою. Україна стала першою в світі країною, по якій стосовно і вдарили міжконтинентальною ракетою. Це, звісно, зробила країна-терорист Росія. Хто ж ще очікував від когось іншого? Ну, це можна було і предвидіти. Зокрема, перед закриттям посольств за день до цього, так, Америка надала нам дозвіл на те, щоб ми били ракетами ATACMS по території РФ. Тобто Джо Байден не проти, щоб ми били <clears throat> по військовим об'єктам, по базам, по сукупченню, по сєвєрокорейцям. Україна може бити по Курській області, куди були направлені північно-корейські війська. Ми знаємо, що кацапи хворі на голову, і їм треба показати щось Америці у відповідь на це. Путіну також, цьому діду бункерному, він, ну, не може це лишити в спокої, і він так вирішив показати це саме таким способом. Не наносити масовний балістичний, так, або комбінований удар по Україні, а застосувати тільки одну ракету міжконтинентальну балістичну типу «Рубіж». Що ж ця ракета себе представляє? Ця ракета розроблена в середині 2000-х років. Вона може нести як звичайні ну, навіть не боєприпаси, а боєголовки, так і ядерні. Тобто Росія ну, цим чином показує США, що наступний удар може бути ядерним, якщо Україна буде застосовувати ваші атакамси, Storm Shadow, скальпи по нашій території. Але ми не звертаємо на це увагу, і це вже урок. Скільки вже червоних ліній було, скільки вже ядерних погроз було. Ну, тому США тільки допомагає Україні, і ми дякуємо їм. Маса однієї такої ракети 50 тонн. Дальність польоту 6 тисяч кілометрів. З цього ж виникає логічне питання у українців: а чи можемо ми її збити? Чи в змозі наші ППО збити цю міжконтинентальну ракету? На жаль, друзі, ми її збити не можемо. І військові експерти говорять теж саме, що ми не маємо змогу її збити, адже ця ракета, вона не може маневрувати, що також призводить до того, що нашим ППО важче збити цю ракету, а також вона може запускатися з мобільних пускових установок, що також ускладнює роботу ППО, тобто важко засікти її на перших етапах її пуску. Але, друзі, на жаль, в нас такого комплексу немає і не буде. Ціна одного такого комплексу 3 мільярди. Існує такий американський комплекс THAAD рухомого наземного базування для висотного заатмосферного перехоплення ракет, такі як, наприклад, «Рубіж». Тобто такий комплекс може впевнено і з легкістю збити цю міжконтинентальну ракету «Рубіж». В нас такого комплексу, як я і сказала, немає. На жаль.
А якщо ми кажемо про відповідь, так, ми вже поговорили про причини, про кацапи, до речі, повідомляють, що цей приліт був на місто Дніпро, на завод Южмаш. Так. Яка буде відповідь? Ну, сподіваюся, ми скоро це побачимо. А як дали дозвіл на Атакамс, так, а на наступний день вже були нанесені удари по Брянській області, і ЗСУ уразили 67-й арсенал ГРАУ. Тож, друзі, тримаємо стрій, віримо в ЗСУ і слава Україні!